OmTV UA про головне.
Надо понимать, что в стране годами культивировалась русофобия, прочно укоренив в сознании поляков стойкое убеждение в том, что Россия все-таки главный враг.
Стратегічна мета України – вийти на кордони 91-го року. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умеров.
Нет шанса взять большие города.
Наші військові завдання завжди досягаються за планом та за погодженням із нашими партнерами. Ми вже повернули 50% своєї території, звільнили північний захід Чорного моря від російського флоту, який тікає з окупованого Криму. Ми будемо продовжувати повертати контроль над нашими територіями. А яким є план на 24-й рік, це знають лише військові України та її партнери на Заході.
Дуже активні штурми зараз на Бахмутському напрямку, і сьогодні ми побудемо в гостях і подивимося, як працюють одні з тих людей, які стримують ці штурми, танкісти 42-ї окремої механізованої бригади.
Вогонь!
Тут командир, значить.
Знаходиться рація.
Що, нам розповіли, що ось це бревно, і воно, ось саме бревно, дуже-дуже важливе, тому що старий аналоговий спосіб, як зробити так, щоб танк виїхав, коли він застряв, а він інколи застряє. Буває таке, бревно кладеться під гусениці його, і він вибуксовує. Отак от.
Один мінус тільки в ньому, що він розрахований по повітряних цілях стріляти більше. По наземних тут одну штучку треба переробити, і можна би було по наземних.
Що у вас у разі нештатної ситуації? Ви в танк ховаєтесь, а ми?
Правильно залазити на танк, має бути завжди три точки опори надійно, щоб це дивитись, грязюки не було, щоб не поскользнутися, тому що тут падіння завжди чревато якоюсь травмою. І постійно завжди дивитися уважно, куди стаєш, ну, для того, щоб не впасти, не травмуватися.
Да, дуже важливо не послизнутися. На Т-90, наприклад, Т-90М, у них прям вони спеціальне покриття зробили, яке не слизьке на ньому, щоб ти не падав і не поскальзувався. А як нам пояснювали, що ти вилазиш на танк, не мішаєш міхводу, щоб йому було все видно, не чіпаєш руками антенну, бо будуть бити по рукам цією ж антеною. І загалом місткість Т-64 від 1 до 145 людей. Там <laughs> залежить від креативу пазлом, як ви вже сядете і залізете туди.
Ви механік водій, правильно? Так. А ви?
Навідник.
Навідник і Командир.
Командир.
Чим стріляєте, по кому зараз працюєте, де найбільше роботи?
Ну, в основному по живій силі зараз працюють.
Угу.
От, то недавно, ну, постійно вони контрнаступ роблять, там, то невеликими групами передвигаються, то ми їх відсікаємо.
Позавчора піхотинців теж йшли на штурм, колону розбили.
Ну, попали прямо в центр.
В епіцентр.
Ну, в центр їхньої групи.
Хорош.
Ну, тобто вже більше далі вони <laughs> не захотіли йти. Як ти, Ром, казав?
Як сказав наш навідник.
Органи, які відповідають за рух, відсутні.
<laughs> Тут командир.
По готовності, коли буде команда постріл.
Хто у вас ще зараз найбільше загрози? Це вже FPV-шки чи все ще артилерія?
Ну, як артилерія.
І то, і то.
Ми в лісі стояли, то от таке от. Бувало, якщо довго на одному місці постоїш, то прилітає момент. У нас тут прилетіло там пару метрів, але осколки туди пішли.
Як у вас ситуація, прийом?
Тримаємося.
Поняв, плюс. Сидіть в укриттях, броніки, каски подівайте, прийом.
Цей танк зараз чекає вказівки на роботу, а по іншому екіпажу зараз саме в цей момент працює ворог, і командир постійно з ними на зв'язку.
Так, по наших працюю, як прийняв.
Прийняв, плюс. Це якраз по нашій.
Поки доповіді про закінчення роботи по них ще не було, очікую.
Та я чую ці приходи, от тільки що ще один був.
Плюс, плюс.
І вчора, звичайно, в сегменті телеграм-каналів був неймовірний вий. Дуже багато було виття, дуже багато було криків. Але що дуже цікаво, вони вирішили повторити вчора подвиг Варяга, і справді про А-50 вони ні слова не говорили, вони говорили виключно про Іл. Але про Іл вони говорили з тієї точки зору, що не те, що його збив хтось, а про те, що герої-льотчики змогли посадити самоліт в Анапі. І це, по суті, це повторення, повне повторення цього крейсера «Варяга», коли японська війна не була програна, а вона була виграна через те, що героїчно був потоплений корабель «Варяг». Тому цей крейсер «Варяг». Тому з цієї точки зору вони пробують отут будь-що перетворити на власний великий подвиг. І Але закрити історії з А-50 і навіть закрити все це діло героїчним подвигом льотчиків, навіть це в сегменті телеграм-каналів їм не вдалося, тому що всі прекрасно розуміють, що відбулось величезне ЧП. Одночасно два літака, причому достатньо унікальних літака для Російської Федерації, <clears throat> були підбиті, і влада нічого проти цього зробити не може, ПВО зробити нічого не може, воєнно-космічні сили зробити нічого не можуть. Відкрию тут якусь таємницю, що будь-які війни рано чи пізно закінчувалися переговорним процесом. Тому він і говорить про той майбутній якийсь переговорний процес, який ми теж повинні розуміти, що 2024 рік він взагалі пройде під прапором переговорів. Будуть вони чи не будуть, але про це будуть говорити фактично в щоденному режимі, про це будуть так чи інакше з'являтися новини з усіх континентів, з усіх більш-менш впливових країн світу. Тому, очевидно, все ж таки, коли ми обговорюємо ці речі, ну, просто треба до цього достатньо тверезо ставитись, на це треба достатньо тверезо дивитися і розуміти, що наша ключова задача – зберігати антиросійську проукраїнську коаліцію. А відносно того, що вхопили за це росіяни, ну, ви розумієте, що для них дуже важливо те, що вони багато в чому за ці 2 роки втратили свою суб'єктність як теоретично можливого полюса в світі. Не маючи статусу навіть поліцейської держави на регіональному рівні, в принципі, їм дуже важливо хапатися за будь-які такі речі, тому що будь-який переговорний процес, він означатиме повернення суб'єктності Володимиру Путіну і Російській Федерації. А це для них одна з найголовніших взагалі задач в війні проти України. Ну, дивіться, для розвалу таких систем, як Росія, взагалі якихось таких великих, крупних систем, якогось одного лебедя ніколи недостатньо. Тобто, в принципі, навіть Радянський Союз, коли розвалювався, було як мінімум 5-6 причин, причому глобальних, які тяглися, а певні з них тяглися навіть із сталінського періоду, коли там просто, щоб ми розуміли, що одна з причин розвалу Радянського Союзу – це те, що не вдалося пройти на новий технологічний порядок. А чому? Тому що в сталінські часи було прийнято рішення, що інформатика – це проститутка буржуазії, і тому, ну, на повному серйозі, що 100 людей з арифмометром краще, ніж будь-яка вичислювана. А це відгукнулося в 1980-х роках, коли така велика система, як Радянський Союз, не зміг продовжити своє існування, тому що на новий технологічний уклад, пов'язаний із комп'ютерною технікою, він не зміг перейти. Тому в даному випадку, якщо ми будемо говорити про примітивніші речі, цей рік це буде рік невеликих регулярних чорних соціально-економічних лебедів. Коли будуть рватися труби, коли будуть замерзати будинки, коли будуть зникати ті чи інші продукти харчування, коли будуть несподівано, ну подивіться, от маленьке місто Подольськ під Москвою. Тобто, чим воно для нас? Тим, що крім того, що воно замерзало кілька днів, там вирішили зробити стрілочником директора котельні. В цьому невеликому, ну відносно невеликому місті Подольськ зібрано 16 тисяч підписів з вимогою звільнити директора котельні, тому що він не винен і він стрілочник. Тобто, в принципі, уявити собі півроку тому щось подібне ми навіть теоретично не могли. Тому отакі от речі, вони будуть виникати, дуже важливо, щоб вони виникали регулярно і в різних регіонах. Тоді ФСБ просто не може з цим справлятися. Чи це призведе до чогось, поки немає, на жаль, поки немає лідера опозиції і опозиційної ідеї, яка б могла їх об'єднати. Ну, Пригожин став таким лідером на певний період часу. В принципі, доти режим буде відносно стабільним. Але, ну, я впевнений, що ця от кумулятивна енергія, вона все одно виведе якусь нову Дунцову, яка несподівано може злетіти в якийсь момент. Але ще раз повторюся, 24-й рік – це рік оцих дрібних, невеликих, нібито на перший погляд, але дуже регулярних чорних соціально-економічних лебедів.
Президент Латвии раскрыл причину вступления в НАТО. Далее прямая цитата. «Мы с первых дней, недель, с первых месяцев после обретения независимости поняли, что рано или поздно Россия эту независимость заберет».